Чи можна вирішити проблему нестачі людей у війську грошовими виплатами? Найкращі теми з україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Як військовий, який дуже добре відчуває проблеми нестачі людей, я вже мовчу про виплати, які далекі від нормальних, в мене питання, чи можна вирішити проблему нестачі людей грошовими виплатами? Якщо вважаєте, що так, назвіть суму, за яку військо точно почне набиратися без примусу. І не забувайте донатити тим, кому довіряєте. Залежить, скільки платити. Якщо у нас виплата сім'ї за смерть 15 мільйонів, її можна зменшити до 11, виплативши 4 мільйони за перший рік і 2 мільйони одноразово. Мені здається, що частина людей би пішла принаймні для того, щоб закрити кредити і так далі. Так, бляха, так, це не популярна думка, яку я цілком підтримую. Як на мене, то можна зменшити і до 150 к баксів. Це приблизно 650-700 к гривень, а решту 8 можна ще 80 хлопцям напередку виплатити не 100 к нещасних, а 200, а це вже щось. І враховуючи на превеликий жаль наші витрати, які хоча б офіційно числяться загиблими, а не безвісти зниклими, аби не платити, то це ще купа людей, кому можна виплатити зверху. Мені не зрозуміло, навіщо так багато дають за мертвого у той час, коли живим платять менше, ніж на звичайних роботах. Як на мене, це якесь дивне заохочення. Може, це втрата годувальника? Тому треба влаштувати єбіше життя тим, хто навіть не зрозуміло, яку має позицію і чи дійсно потребує цих виплат, таке собі. Якщо порівнювати з підарашкою, у них дійсно високі виплати за підписання контракту та ЗП. Та ти послухай російських полонених. Виплати високі, але половину вони витрачають на власну амуніцію і великі збори командиру. Наче в нас не витрачають, це дуже смішно. Про збори командиру наче не чув, а от за амуніцію регулярно. Так, чи у нас не так само? Нормальний бронік купи, у ротну касу закинь на корч. Ну і нескінченні збори для ЗСУ. Так, можна, мотивованих людей вистачає. Просто навіть якщо платити по 200-300 к на місяць, вже буде величезна кількість бажаючих. Плюс командири не пускатимуть людей на м'ясо, тому що кожен солдат коштує дуже дорого. А значить, і готувати такого солдата будуть ретельніше і не їздитимуть по мізках, як зараз. Мені здається, що навпаки. Чим більше тобі платять, тим у гарячіші точки тебе будуть відправляти, щоб ти відпрацьовував цю суму власною кров'ю. Командири будуть навпаки менше шкодувати, аргументуючи, що за парканом стоїть черга. У нас зазвичай це може працювати тільки так. Це зараз так, тому що ціна солдата 20к гривень на місяць. Можна ще наловити, якщо закінчаться, все одно нічого не варті. А тут за такі гроші потрібно буде вводити повний аудит, навіть аудит втрат. Тут вже звиклими безвісти не закриєшся. Як я вже писав, і підготувати і оснастити такого солдата потрібно буде по максимуму, щоб ефективно відбити витрачені гроші. Ну і взагалі потрібно буде міняти армію, розігнати непотрібні ТЦК і купу тилових частин, що складаються з калік, де солдати займаються тільки тим, що ходять у нікому не потрібні наряди.
Так, це корінь проблеми. Командири не несуть відповідальності за особовий склад. Якби їх по-справжньому їбали за кожного загиблого чи зниклого безвісти, зараз на полі бою, скоріш за все, була б абсолютно інша ситуація. Як на мене, то були б мертві душі, почали б найобувати по жертвам і так далі. Так само, як зараз по втраченим позиціям. Ці підараси крадуть гроші і ті, що зараз повинні виплачуватися військовим, найобують на бойових виплатах за поранення і так далі. Зараз скоріше ні, але вибірково на деякі посади так. В економіці завжди можна покрутити налаштування і добитися потрібного ефекту, не дивлячись на те, що побутова логіка, хто хотів вже пішли, каже протилежне. Умовно, при зарплаті X туди хочуть 10% людей. Збільшуємо зарплатню на суму Y і туди вже захоче плюс 5% і так далі. Окрім того, треба робити реформи, це дуже важливо. Купа прикладів несправедливості і так далі, ви самі це знаєте. Точно треба піднімати ЗП, бо це не діло. Для мене армія – це тупо економічно невигідно. В тилу за 40к є робота з бронюванням збирати дрони, а у війську ти гарцюєш за 20к. Моя родина за таке не проживе. Багато айтішників, менеджерів та підприємців мають 120к плюс у тилу. Ідейні люди давно пішли, залишилися люди практичні і їх можуть мотивувати гроші. Ну, гроші ж в могилу не забереш. Якщо всі вважають, що ми не росіяни, то чому багато хто думає, що ми як росіяни підемо на війну за гроші? При тому рівні корупції в армії, системному порушенню прав, радянському рівні медицини, фальсифікуванні стану здоров'я, поганому забезпеченню, цінності життя солдата ви не перекриєте жодними грошима. Так, знайдеться певна кількість відчайдух, але вони нічого не змінять. Вже пробували стимулювати грошима, ця ініціатива провалилася, ажіотажу це не викликало. Висновків ніхто не робить, щось змінювати ніхто не хоче. В них на кожну проблему лише одна відповідь. Треба більше наловити і всіх примусити, закрутити гайки. Умови служби не тільки кращими не стали, вони стали ще гіршими. Гроші, якщо не вирішують, то дуже мотивують. До мого батальйону за контрактом 18-24 прийшли за кілька місяців орієнтовно 60 людей. Це, як не дивно, на 60 більше, ніж якби просто контрактники плюс мобілізовані. Маю на увазі старі контрактники, що підписали ще до повномасштабки. На мільйонну армію підписало контракт лише тисяча на рік, а на Росії тисячі за місяць. Це явно вказує, що гроші не є мотиватором. До речі, частина цих мільйонерів вже загинула, так і не побачивши ці гроші. В новинах писали про хлопця, що загинув на війні у перший ж тиждень. З цього мільйона треба ще зібратися на війну, купити екіп ще тисяч на 100. Мільйон – це лише 2000 доларів. Зарплатня середнього програміста. Хто колись заробляв такі гроші, знає, що це невеликі гроші з нашими цінами. Для когось це, звісно, дуже великі гроші, але не для мене. Я повернувся з війни і заробляю більше мільйона. Це без Ризиків померти. Ще врахуйте, що після року служби, якщо виживете, цей мільйон ви понесете лікарям. Лише операція на хребті коштує від 100 тисяч. Якщо, не дай Боже, втратите кінцівки, то всі гроші підуть на реабілітацію та протези. Ось і робіть висновки, мільйон – це багато чи ні. Коментар від гуся. Дуже дякуємо за службу, але як у вас вийшло 2000 доларів – це мільйон? Якщо ви бачите це відео, будь ласка, прокоментуйте. Реабілітацію та протези доволі непогано покриває держава. Тільки з бумажками проблема. Також є багато фондів, що допоможуть. Ви бачили ті протези? Ці ж протези туфта. Далеко не кожному волонтери підганяють протез за 50к доларів. У нас полковник ходив з протезом за 2000 євро, стільки ж треба витрачати за рік на запчастини до нього. Всі ці біонічні протези не тільки коштують космічних грошей, вони ще вимагають коштовного обслуговування. Це змушує деяких ампутантів повертатися на війну, бо тилова зарплата навіть життя не покриває. Годі говорити про обслуговування протезів. Там промахнулися з цільовою аудиторією. Замість молоді, для яких 25к – це в принципі реалістична сума грошей за 2-3 роки без ризику, треба цілитися у людей 40+ з неактуальною освітою, боргами, казино і так далі. Навіщо, якщо їх можна просто запакувати? Якщо одноразова виплата була би 2-3 мільйони, зменшивши виплати через смерть до 10 мільйонів з доплатою решти 2-3 мільйони за рік-два служби, то люди би погодилися. Так доплати лише стимулюють обнулити. Ви би пішли, знаючи, що гроші не побачите і через місяць помрете. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Як показує приклад Рашки, то можна, але якість цього війська викликає запитання, що потенційно впливає на подальший рекрутинг. Потрібне вливання грошей на всіх рівнях від підготовки до забезпечення. Але, як на мене, головна проблема нашого війська все ж не в кількості людей чи навіть не у відсутності бажаючих, а в системі. Дефіцит кадрів – це вже наслідок тривалої кризи. Гадаю, що так, у Рашки ж якось вдається. Мені цікаво, до речі, як багато людей прийшло на контракт за мільйони. Мені цікавіше, скільки з них за рік виживе. Припиніть забивати вкрен тарками цвяхи, люди підуть і за поточні виплати. Хоча б дві середні зарплати для тилу, а краще більше. Та втричі більше за бойові. А вже ж люди охочі підуть туди, де добре платять. Але в нас не так багато населення, та й довіра підірвана всім цим пакуванням та відношенням як до стада баранів. Тож одразу, мабуть, вирішити проблему не вийде. Потрібно повернути довіру, змінити відношення до армії з караульного органу до престижного. І не тільки дурною соціальною рекламою про тупих домогосподарок у спа-салоні, а діями та відношенням до життя кожного солдата. Частково. Якщо всюди, окрім ТЦК, звісно, підняти зарплату в 3 рази, то бажаючі будуть. Точніше, менше стане тих, хто тікатиме в СЗЧ просто аби не воювати. Відповідно, зменшиться і нестача людей.
Не можна. Щоб це працювало, потрібна десятиліття пропаганди величия і абсолютна відсутність альтернативи отримати ці гроші десь ще. В Україні нема нормальної пропаганди, а альтернатив отримати купа. Кожен мільйон до виплати за підписання контракту – це просто плюс один рік до роботи на умовній будові у Польщі, де ці гроші можна отримати без ризику для життя. Як на мене, нам потрібно цілитися на іноземців. Африканці за голу зарплату у 120к гривень побіжать брати Москву хоч голими руками. Частково так. Військові, які дійсно отримують високі виплати, будуть більше залишатися. Але треба додавати бабло за посади плюс фах. Ситуація, коли слон роботяга, слон окунь, сержант і офіцер отримують плюс-мінус однаково, неприпустима. Плюс за навчання і здачу нормативів сумарно плюс півоклада. Тоді, сука, можна з них щось питати. Нових тільки щоб добрати, то тільки змушувати. Тут без варіантів. Чіткої суми не існує, бо у кожного своя ціна, але гроші – це завжди стимул. Умовно, підвищити виплати у два рази, і вже знайдеться купа людей з бідних слоїв населення, для яких це буде гарним стимулом. Закінчаться тут бажаючі, треба ще підвищувати. З'являються нові бажаючі, але поступово і вони закінчаться. Так у військо не йдуть не тільки тому, що грошей мало платять. Тут проблеми глибші. Поки наше командування отримує нагороди і підвищення за величезні втрати особового складу замість покарання, жодна сума не змусить людей вступити або повернутися до війська. Зараз навряд чи. Росіян зомбують картинкою, що вони легко перемагають. Українці ж переважно бачать реальну картину на фронті. Це потрібно було робити на початку 24-го року. А так наша мобілізація провалена нашими політиками, і шансів її покращити зараз особливо немає. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили Telegram-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. QR-код ви вже побачили на головному екрані, ну а всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.